Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Інцидент». Сьогодні я розкажу вам про надзвичайні події в Україні та світі за останній тиждень. У Києві невідомі підсипали клофелін в алкоголь випадкових знайомих, а потім обкрадали їхні квартири. В Оболонському районі розбійники вночі напали на квартиру чоловіка, а не знайшовши цінностей, катували його праскою. Лише під ранок пенсіонера залишили у спокої. В той час, коли пенсіонер відпочивав в кафе на території гідропарку, до нього підійшли дві молоді дівчини. Після знайомства чоловік запросив їх до свого столика та пригостив шампанським. На прощання вони обмінялись телефонами. Тієї ж ночі одна з нових знайомих зателефонувала чоловікові і спитала, чи можуть вони разом з подругою в нього переночувати. Чоловік погодився. Невдовзі дівчата приїхали та привезли з собою пиво. Компанія продовжила знайомство на кухні. Господар майже не пив. Можливо, що саме це і врятувало йому життя. В ході розслідування експертизою встановлено, що в пиво подруги підмішали клофелін. Трохи пізніше одна з дівчат вийшла нібито купити цигарки. Насправді вона відкрила двері квартири і впустила всередину трьох чоловіків, які зв'язали господаря скотчем, вимагаючи віддати гроші та цінності. Чоловік сказав зловмисникам, що в нього немає ні заощаджень, ні коштовностей. Злочинці не повірили і протягом ночі катували його праскою.
Я приїхала до Києва, щоб влаштуватися на роботу. По приїзду в Київ через пару днів я познайомилася з одним хлопцем по ім'я Саша і з одним азербайджанцем на вокзалі. Вони мені предложили роботу. Мова про роботу йшла нормально, що треба робити, вони мені не говорили. І вони мені почали предлагати роботу, щоб я ходила в кафе, знайомилася з якими є гроші, і підсипала, їхала до них додому, підсипала клофелін.
Вона вийшла з обласного наркологічного диспансеру і більше не повернулася. Неповнолітня Софія постійно тікає, має шкідливі звички та розповідає вигадані жалібні історії про своє життя. Її шукали декілька діб і правоохоронцям таки вдалося знайти дівчинку.
Вообще я сначала хотела уйти домой, но потом, я не знаю, что случилось, меня потянуло вообще не туда, куда хотелось.
Куда потянуло?
В другой город. В Харьков.
Какой город? Харьков. А ты ранее там была в Харькове?
Ни разу.
А почему именно решила поехать в Харьков?
Ну, рассказывали, что город хороший.
Кто рассказывал?
Ну, по истории читала, там, по телевизору видела, что красивый город.
Ну и приехала ты в Харьков когда?
19 октября
Какого года?
2013.
И куда ты пошла?
Ну, я пошла сначала, я приехала на Холодную гору, прошлась, потом познакомилась с парнем и девушкой, ну, живут они вместе. Ну, они меня приютили у себя.
В грудні минулого року померла її рідна мати. Вона залишилась наодинці з бабусею, яка зараз буде опікуном цієї дитини. Ну, Софія, думаю, що вона зробила висновки свого вчинку і в подальшому вже не буде втікати з дому. І буде навчатися в школі. І як вона нам дала слово, що вона зробила висновки свого вчинку.
Більше 5 діб правоохоронці Рівненського міськвідділу розшукували 17-річну Анастасію Кабанцову, яка пішла з дому і зникла. Дівчинка навчається в одному із коледжів Рівного, проживає із мамою, сестричкою та дідусем. Коли Настя в ніч пішла з дому, стурбована мама звернулася до правоохоронців. Виявилося, що дівчина полаялася з матір'ю і весь цей час була у своєї подруги. Вона розказала, що телефон її розрядився, тому вона й не відповідала на дзвінки. Відомо, що Настя тікає з дому не вперше, але говорить, що такий вчинок більше не повториться. У Дніпропетровську чоловік займався тим, що крав телефонний кабель. В черговий раз він вирішив поживитися. За допомогою спеціальних приладів 46-річний чоловік вирізав під мостом, який поєднує лівий та правий берег міста, понад 10 метрів телефонного кабелю. Крадія спіймали на гарячому, свою вину раніше судимий зловмисник заперечує, але усі докази свідчать проти нього. За крадіжку підозрюваному загрожує штраф або позбавлення волі на строк до 3 років. Відпочинок для харків'янки закінчився в міліції. 20-річна дівчина відпочивала у нічному клубі. Після кількох бокалів алкоголю та екзотичних закусок вічлива клієнтка перетворилась на некеровану хуліганку. Панянка лаялася, заважала іншим відвідувачам. Адміністратор закладу запропонував дівчині сплатити рахунок і залишити заклад. Це її дуже обурило, тож адміністратор викликав охорону. Вже в міліції виявилося, що дівчина не мала при собі потрібної суми 1270 гривень, тож вирішила ігнорувати фінансові зобов'язання та при нагоді втекти. У Макіївці молодик намагався вкрасти пляшку рому з супермаркету. Чоловікові 26, він ніде не працює. Перебравши зайвого, вирішив продовжити свято душі разом з новою знайомою. Грошей на гуляння вже не було, а ром дівчині пообіцяв, тож, покладаючись тільки на удачу, залицяльник взяв з полиці супермаркету пляшку спиртного і, не розплатившись, пройшов повз каси.
Цей момент зафіксували камери відеоспостереження, і інформація надійшла до охорони магазину. Біля виходу з торгового залу горе покупця вже чекали правоохоронці. Що загрожує хлопцеві, вирішить суд. Втім, пляшка вартістю в 135 гривень може бути оцінена в 3 роки позбавлення волі. У столиці невідомий чоловік ходив вздовж дороги і голосно кричав. Потім роздягнувся догола, відкрив багажник своєї автівки і дістав звідти лопату. Кілька разів вдарив себе нею по голові, а потім сів у машину і натиснув на газ. Автівка зірвалася з місця, проїхала перехрестя, вискочила на тротуар та врізалася в розважальний центр. Удар був настільки потужний, що знадобилася допомога рятувальників, аби визволити кермувальника із залізної пастки. Чоловіка із серйозними травмами забрала швидка. Очевидці кажуть, алкоголем від нього не тхнуло, тому версії свідків щодо причин ДТП розділилися. Одні кажуть, водій був під наркотиками, а інші думають, що у чоловіка психічний розлад. Проте розбиратимуться в обставинах аварії спеціалісти. До матері на гостину. У Кривому Розі до 53-літньої жінки завітав у гості син п'яниця. Його мучило похмілля, а грошей на оковиту не було. Знаючи характер таких візитів і агресивність свого 28-річного сина, жінка не відчинила йому двері. Але, перечекавши якийсь час, вийшла на вулицю за продуктами. Розсержений синок перестрів матір у дворі, схопив її за руки і почав вимагати віддати йому всі гроші з гаманця. За відмову карав матір спочатку стусанами, а коли жінка відмовилася віддати сумку, схопив її і почав тягати за волосся. Жодні крики й умовляння на неадекватного молодика не діяли. Чоловіків, здатних протистояти кремезному п'яниці, на цю мить у дворі не було, тож люди терміново набрали 102. За кілька хвилин син розбишака був вже у наручниках, а побитій жінці викликали швидку. І до новин у світі. У Багдаді загинули понад 60 осіб. Вони стали жертвами вибухів у різних частинах міста. Нападники атакували людні місця, вулиці біля мечеті, кінотеатру та магазинів. Найбільше жертв – понад 20 – забрала атака смертника в районі Альбая біля кафе, де люди грали в більярд. Чоловік припаркував авто в людному місці. Через 10 хвилин, як він з неї вийшов, машина вибухнула. Всі магазини на вулиці були зачинені, але поряд знаходилися четверо хлопців і чоловік з дитиною. Їхні тіла розкидало на великій відстані. Іракські силовики звільнили будівлю університету Анбар в місті Рамаді від озброєних бойовиків. Зловмисники з екстремістської організації Ісламської держави Іраку та Леванту вдерлися на територію навчального закладу та кілька годин утримували в заручниках близько 10 студентів та викладачів.
Охоронці закладу, що чинили опір терористам, загинули. Зловмисники також підірвали міст, що з'єднував університет та решту міста, а також залишили замінований автомобіль на вході. Є жертви й серед мирного населення. Точну кількість загиблих з'ясовують. Людей із сусідніх будівель та усіх університетських приміщень евакуювали. Екстремісти з організації «Ісламська держава Іраку та Леванту» вже здійснили десятки смертельних терактів не лише в Іраку, а й в Сирії. Вони виступають за запровадження законів шаріату на контрольованих ними територіях. Щонайменше 70 людей загинули внаслідок потужних повеней та зсувів ґрунту у провінції Баглан на півночі Афганістану. Серед них багато жінок та дітей. Місцева влада не виключає, що кількість жертв може зрости, адже багатьох районів дістатися складно, і закликає уряд країни надати екстрену допомогу регіону. Стихія вирує в Афганістані з квітня і вже забрала близько 2,5 тисяч життів. Зруйновано сотні будинків. Внаслідок цього свої домівки були змушені залишити понад 7 тисяч людей. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам не потрапляти в неприємні інциденти. Бережіть себе. До зустрічі.